Вже цієї неділі в Україні стартують поминальні дні. Наразі в Ірпінській громаді завершують підготовку кладовищ. Роботи з прибирання працівники У Ж К Г «Ірпінь» розпочали два тижні тому. Наразі наводять лад на Ірпінському, найбільшому кладовищі громади.
На даний момент вже завершуємо прибирання території Ірпінського кладовища. Люди працюють щодня, задіяна майже вся техніка.
Прибирання кладовища розпочали з алеї героїв.
Ми, як завжди, віддаємо честь нашим хлопцям, нашим героям, які а, поховані на алеї на кладовищі. Ми прибираємо в першу чергу е, дану територію, а потім йдемо далі.
Цьогоріч комунальникам прибирання далося нелегко, бо минулого року кладовище від сміття не прибирали. Першочерговим завданням було розчистити територію від залишків снарядів і розтяжок.
Та і ми не дозволяли, тому що ми не знали, чи є розтяжки, чи немає, чи є якісь вибухові предмети між огорожами, бо було дуже багато прильотів по кладовищі. Е, В минулому році не могли прибиранням займатися. Хочу подякувати е, ка пе У Ж К Г «Ірпінь», кожному хлопцю, кожній дівчині, кожному робітнику е, підприємства за їхню клопітку працю.
Хоча роботи набагато більше, проте я вважаю, що ми впоралися, люди наші молодці, працювали і під дощ, працювали і в вихідні дні, тому всім дякую за роботу.
Окрім кладовища, комунальники вже навели лад і на прилеглій біля нього території, а також прибрали сміття на стоянці при в'їзді у кладовище.